Триває сімсот сімдесят восьмий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще вісімсот десять російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок одинадцятого квітня окупаційні війська Росії втратили чотириста п'ятдесят тисяч вісімсот дев'яносто військових, сім тисяч сто тридцять сім танків, тринадцять тисяч шістсот сімдесят дев'ять бойових броньованих машин, одинадцять тисяч чотириста п'ятдесят дві артилерійські системи, одну тисячу сорок реактивних систем вогню, сімсот п'ятдесят чотири засоби П П О, триста сорок сім літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, дев'ять тисяч сто чотири безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві тисячі шістдесят дев'ять крилатих ракет, двадцять шість кораблів, п'ятнадцять тисяч двісті дев'яносто вісім одиниць автомобільної техніки та одну тисячу вісімсот вісімдесят дві одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.